Свобода – це мати право відстоювати свої переконання та погляди.
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Справжня свобода – це коли ти сам обираєш, куди йти, що відчувати і про що думати.
Нашу свободу і дамо відсіч цій банді. Більше того, сюди можна доїхати. Той, хто хоче.
Свобода – це дихати на повні груди і пишатися, що ти українець.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
Ми і є свобода.
Небесна Сотня – це герої, які загинули під час Революції Гідності, відстоюючи права українців на мирне та гідне життя.
Вони показали, що гідність – це повага до себе та до свого народу.
Молода кров так хоче жити, молода кров співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров так хоче жити, молода кров співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну.